Слава Ісусу Христу і миру Божого вам, дорогоцінні! Поділюся з вами откровенням, яке я отримав від наших пасторів, про те, що е, багато людей не можуть зрозуміти, е, чому в світі так багато бід, чому відбуваються війни, е, нещастя. А все тому, що зараз світом править е, мамона. Е, Тому, тому люди готові вбивати і заради наживи. І це ми можемо бачити на прикладі е, війни е, України з Росією, Е, тому як, е, казалось би, прийшли з мирними намірами там визволити, а насправді е, ми самі бачимо, що відбувається, і е, там уже не важливо, куди піде їхня душа, важливо те, що вони потім е, родичі ділять гроші е, за смерть, а не те, що повернути тіло, наприклад, там. І це лише, лише початок кінця. Тому е, світ <clears throat> котиться до кінця, апокаліпсис незабаром. І так як Бог любить усіх, Він дає шанс кожному покаятися і увірувати в Ісуса Христа і отримати е, життя після смерті. Тому Ісус Христос — це істина, це світло, це продовження нашого існування після смерті. Тому е, приймайте в своє серце Бога і вивчайте Слово Боже, тому що незабаром це все може скінчитися, і люди не зможуть навіть покаятися перед смертю. Амінь.